Артроскопія колінного суглобу проводиться за допомогою спеціального інструменту ендоскопічного виду артроскопа, який вводиться у внутрішню частину рухомого кісткового з'єднання з метою вивчення його стану, визначення ступеня пошкодження і постановки найбільш точного діагнозу. Також за допомогою артроскопії проводять хірургічне лікування різних ортопедичних захворювань, що включають різноманітні травми, розтягнення, розриви, при яких страждають зв'язки, кістки, м'язи, сухожилля, хрящі. Артроскопія коліна – сучасний метод оперативного лікування, головною перевагою якого перед класичною хірургією є малоінвазивність, тобто відсутність великих розрізів в області суглобів. Для проведення артроскопії досить кілька невеликих проколів, через які вводять сам артроскоп, а також хірургічні інструменти. На просторах інтернету є багато відео про те, як проводиться артроскопія, що дає можливість пацієнту ближче познайомитися з цією процедурою. Вартість артроскопії варіюється в залежності від області пошкодження: колінний, плечовий, гомілковостопний, ліктьовий, тазостегновий суглоб і його складності. В цілому залежить від кількості і видів необхідних медикаментів, а також імплантів. Артроскопія колінного суглоба – найбільш ефективний метод інструментального дослідження і терапії, який використовується навіть при найскладніших пошкодженнях. Операцію проводять за допомогою медичного ендоскопа, апарату артроскопа, який вводять через один маленький отвір в колінному суглобі. Для поліпшення видимості вмісту суглоба всередину вводиться спеціальна рідина. Артроскоп має діаметр від 3 до 4 мм і обладнаний маленькою камерою, яка і дозволяє бачити стан суглоба в реальному часі. Кольорове зображення виводиться на екран, де піддається вивченню і аналізу хірургами-ортопедами. Традиційно артроскопію на колінному суглобі проводять під наркозом. Вид анестезії визначається лікарем-анестезіологом в індивідуальному порядку. В цьому випадку можлива як загальна, так і епідуральна, провідникова, спинномозкова, а також місцева анестезія. Після завершення лікування з колінного суглоба викачують раніше введену спеціальну рідину, після чого його обробляють антисептиками і накладають стерильний бинтовий бандаж. Тривалість оперативного втручання на суглобі різна, залежить від самої травми і ступеня її розвитку. В середньому процедура триває від 30 до 60 хвилин.